Усім привіт! Відео по Selenium номер дев'ятнадцять. Ми продовжуємо розглядати з вами стратегії очікування в середині Selenium. Ми познайомилися з вами з thread sleep, з Implicit Wait, і нарешті ми добралися до Explicit Wait. І такий невеличкий спойлер: це якраз та стратегія очікування, яку ви будете використовувати на своїх проектах разом з Fluent Wait, яким ми, про який ми трошки пізніше будемо говорити. Сьогодні говоримо про Explicit Wait, порівнюємо його з двома попередніми wait ерами і розуміємо, чому саме цю стратегію ми будемо використовувати. І так, Explicit Wait дозволяє вам встановити якийсь специфічний condition очікування, чого не вмів, наприклад, Implicit Wait. Ми знаємо, що Implicit Wait встановлював єдиний condition очікування, це condition появи елемента в D O M і. Тобто ми чекали з Implicit Wait, поки появиться елемент в D O M і, все, більш нічого він робити не міг. І ми бачили, що два з трьох тестів, які ми писали до цього, ми просто не могли вирішити за допомогою Implicit Wait. Explicit Wait нам приходить в даному випадку на допомогу, тому що Explicit Wait чекає саме на специфічний condition. Під специфічним condition ом я маю на увазі, наприклад, почекати, поки елемент стане клікабельний, поки кількість елементів на сторінку з якимось певним локатором буде, наприклад, десять, поки елемент стане задізейбленим, поки атрибут елемента зміниться і так далі. Текст елемента, тобто дуже багато очікувань цих є і цих condition ів, і ми про всі з ним, і ми зі всіма цими condition ами будемо поступово знайомитися. А друга відмінність — це те, що коли, відповідно, у вас а, елемент не знайдеться за оцей специфічний проміжок часу, який ми встановимо для Explicit Wait, то ви побачите, що у вас а, помилка буде timeout exception. Про це ми також будемо говорити. Це така невеличка відмінність, тому що ми бачили no such element exception в implicit wait, тут буде timeout exception. І implicit wait, що дуже важливо, він встановлюється для специфічного елементу. Тобто не можна глобально встановити explicit wait. Якщо подумати, то в цьому є величезна логіка. Тобто не можна глобально сказати, що всі елементи мають бути visible, або всі елементи мають бути enabled. Так же ж не буває. Тобто ми працюємо з якимось специфічним елементом, а це означає, що нам потрібно і для цього елементу встановлювати якийсь condition очікування, тобто специфічний елемент, специфічний condition. А, трошки ще про плюси і мінуси. Ну, це коротко резюмую, в принципі, те, що я вам сказав тільки що. Це flexibility, тобто він дуже гнучкий, він дозволяє чекати різних специфічних condition ів, як visibility, clickability і так далі, специфічного тексту, наприклад. А друге, немало важливе, що він оптимізує час очікування, тобто замість того, щоб нам чекати за допомогою implicit wait або, не дай Бог, thread sleep лишній час, то ми в даному випадку будемо чекати лише того condition у і лише для того елементу, який нам потрібен. Тобто ми не ставимо щось глобальне, ми працюємо з конкретним елементом. І також дуже важливо, що вам буде легше діагностувати, розбирати впавші тести, тому що там, коли вони будуть падати по тайм-ауту, там буде написано, чого саме не дочекався той чи інший condition. Наприклад, ви будете бачити, що за десять секунд елемент такий-то з таким-то локатором став неклікабельним, і вам одразу буде зрозуміло, в чому проблема. З мінусів треба буде писати більше коду. Зараз, коли ми перейдемо до практики, ви подивитесь, що коду буде дійсно набагато більше, але якби ніхто не відміняв реюзабельні функції, які я вам також а, пізніше покажу. Переходимо до коду, і перше, що ми зробимо, це пофіксимо наші оці два тести, які зараз падають, за допомогою explicit wait. Я сказав, що нам потрібно пофіксити два тести, але по суті три тести нам треба пофіксити, тому що ми ж забираємо оцей implicit wait, і, і я про це зараз не сказав, що mix implicit і explicit wait не варто робити, але я про це обов'язково скажу, тому implicit wait ви в наших тестах не побачите. І так, перший тест, пам'ятаєте, з кліком на а, коробочку. Я нажимаю Add Box. Ага, пождіть, я відкрив на іншому екрані і пробую вам щось показати. <laughs> Одну хвилинку. Ось так. А, ще раз перезавантажу. Я натискаю на Add Box, і в мене з'являється коробочка, але з певною затримкою. Ось цей квадратик з'являється з певною затримкою, і нам його треба почекати. Цю проблему вирішував і implicit wait. Тобто тут проблеми не було. Не було чому проблеми? Тому що, давайте ще раз, цієї коробки по дефолту немає в нашому body, ось бачите, в нашому домі, точніше, є три інпута, один з яких скритий, а коробки немає. І коли я натискаю уже на Add Box, у мене через певний час з'являється коробка, тобто з цим працював і implicit wait, але ми від нього позбавилися, тому зараз працюємо з explicit wait. Що потрібно зробити? Оскільки я сказав, що ми explicit wait використовуємо для специфічного елементу зі специфічним condition ом, тому я не можу в before десь там прописати ось цей от implicit wait. Але я можу зробити наступне. Я йду в конкретний кейс, де в нас є проблема. У нас є проблема ось тут, тобто ми не дочікуємося цього елементу. Давайте я зараз запущу, щоб це підсвітити. Ось, бачите, тобто ми ось тут впали, тому що коробочка не появилася, ми не дочекалися. А який синтаксис в м, ось цього explicit wait? Ми пишемо наступне. Ми пишемо uh, new WebDriver wait, WebDriver wait. І цей WebDriver wait всередину хоче uh, об'єкт WebDriver, який у нас, в принципі, вже є, і duration, тобто duration, скільки ми будемо очікувати якогось condition. Про condition ми поки ще нічого не кажемо. Тому я передаю сюди драйвер і пишу duration of seconds, і, наприклад, ну, в даному випадку ось тут можна вже вказувати різні, а, скажімо, duration, тому що ось цей специфічний condition буде а, специфічний explicit wait, точніше, буде примінятися для конкретного елементу.
А, тому я пишу п'ять, тобто п'ять секунд мені повністю хватить, щоб появилася ця коробка. І а, додаю це як а, змінну. Тобто в мене є WebDriver wait. Що далі я роблю з цим WebDriver wait? Я пишу WebDriver wait, і далі потрібно викликати метод until. Until приймає в себе так звані expected conditions. Тобто я пишу expected, expected conditions. Зверніть увагу, що не expected condition, а іменно expected conditions S, і це має бути саме клас, а не інтерфейс. Ось, і після того, як я поставлю крапку, я побачу, що в мене цих expected condition є просто тьма. Це може вас злякати трошки, але не лякайтесь, тому що зі всіма цими condition ами ми будемо поступово знайомитися. Зараз е, так, е, просто наголошу на тому, що тут взагалі є. Дивіться, в нас є, наприклад, дочекатись, поки елемент буде visible, поки елемент буде в, е, в D O M і, поки з'явиться якийсь alert, поки змін, поки якийсь title там буде в title і нашої сторінки буде специфічний текст, поки атрибут буде містити якесь значення, чекаємо, поки атрибут буде типу equal, поки елемент буде клікабельний, поки елемент буде вибраний, наприклад, якщо це ми для якихось list ів говоримо, поки фрейм буде uh, available, щоб на нього світчатися, поки елемент буде invisible, uh, я, там всякі штуки з JavaScript, поки кількість елементів буде специфічна, uh, поки текст буде мачитись з якимось, uh, поки урла буде містити якесь значення і так далі. Тобто тьма, тьма, тьма оцих expected condition у нас є всередині Selenium, уже вбудовані, і наша основна задача розібратися, а який же ж нам треба в а, даному специфічному кейсі. Як би я робив, якби я не знав всіх оцих expected condition? А я їх, можливо, і навіть не знаю всі, можливо, мені вони і не потрібні були всі. А потрібно виходити з логіки вашої, вашого тесту. Що ви робите в вашому тесті? Ви клікнули на цю кнопочку, а далі що? Ви чекаєте, щоб оцей box-елемент був visible, тобто він появився. Тому я просто ставлю тут крапочку, і I D E нам в цьому допоможе. Ми пишемо visible, visible, ось так. Visible, і в нас а, ось цей перелік елементів зменшився до того, що ми можемо звідси вибрати. І тепер дивіться, а, тільки давайте я ось так зроблю visib, тому що є, є нюански. <laughs> Є нюански, як завжди. А, дивіться, по-перше, відкидаємо все те, що починається з invisibility. Так, invisibility ми тут не чекаємо. Ми не чекаємо, поки елемент буде невидимий, ми навпаки чекаємо, поки він буде видимий. І тут е, в нас ця вибірка також зменшилася. Є такі методи, які говорять visibility of all elements, visibility of all elements і так далі. Тобто ми е, тут розуміємо з назви методу, що ми очікуємо якогось там масиву елементів, поки вони всі будуть видимі. Нам це не підходить. Нам підходить е, два методи звідси: це visibility of і visibility of element located.
І це питання, не те, що воно питання для співбесіди, дуже часто люди не розуміють, а навіщо нам два методи, один з яких працює з веб-елементом, зверніть увагу, visibility of, він працює з веб-елементом, а інший visibility of element located, він працює з локатором, але і той, і той метод, він чекає, поки елемент з'явиться на екрані, поки він стане visible. І з цим зараз давайте розберемося, бо це прям дуже важливо. А такий невеличкий спойлер: майже всі методи, які ви тут бачите, через те їх скільки багато, в принципі, вони всі а, перезаписані, можна сказати. Тобто вони всі можуть працювати або з веб-елементами, або вони всі можуть працювати з локаторами. І наша зараз основна задача — розібратися, чому так. А зараз, щоб не ускладнювати і так доволі складний матеріал, я не буду згадувати про таку штуку, як Page Object Factory і а, як працює Page Object Factory. Але ми будемо це проходити на цьому курсі обов'язково, тому що це дуже важлива штука. Я е, постараюся пояснити якомога доступніше. Дивіться, що відбувається. Що буде, коли я ось цю штуку переміщу вище? А, чи знайду я даний елемент? Тобто driver find element, він працює з локатором. Правильно, всередину ми приймаємо локатор, локатор типу by. Ось. І локатор ми знаємо. Тобто локатор ми самі знаходимо в DOM і, і ми його знаємо. Що буде, коли я шукаю що буде, коли я викликаю driver find element? За цим локатором Selenium пробує знайти елемент типу веб-елемент. І вже далі з цим веб-елементом ми якимось чином працюємо. Або перевіряємо його, або клікаємо і так далі. І ось що відбувається. Давайте так, я ось цю штуку підняв над нашим waiter ом, і я хочу знайти спочатку веб-елемент для того, щоб використати метод Visibility of. Мені він здається менший, ніж Visibility of Element Located. Він працює з веб-елементом, вроді простіше нема куди. І я ось цей от box-елемент сюди закидаю. Все, цього, в принципі, достатньо, щоб ми почекали п'ять секунд. Дивіться, я створив об'єкт WebDriverWait, я сказав, що я буду чекати протягом п'яти секунд, чекати на що, поки expected condition visibility of цього елементу. Тобто буду чекати, поки цей елемент з'явиться. Запускаю тест. Як ви думаєте, що станеться? Я думаю, він впаде на тридцять сьомій стрічці. Так, він впав на тридцять сьомій стрічці. Чому? Тому що ми пробуємо шукати а, за цим локатором елемент, і ми потрапляємо на помилку no such element exception. Тобто такого елемента немає. А це значить, що просто-напросто ви не можете використати condition, який всередину приймає веб-елемент. Бо веб-елемент в даному випадку — це а, уже те, що знайшов для вас Selenium, тобто воно є в DOM і. Веб-елемент — це те, що є в DOM і. А далі ви чекаєте якогось специфічного condition а ось цього веб-елементу. В даному випадку ми не змогли знайти веб-елемент, а це означає, що ми не можемо працювати з цим методом visibility of, на відміну від кейсу, коли ми будемо працювати з ним ось тут зараз, тому що я знову відкрив на іншому Моніторі, на відміну, коли ми будемо працювати з ним ось тут. Елемент уже є в DOM і, це означає, що ось тут би ми не отримали ніякої помилки і ми могли би використати visibility off. А зараз це працювати не буде. Тому ми робимо наступне. Ми пишемо expected condition visibility of visibility of element located. Вибираємо visibility of element located, і він приймає е, локатор. Ось цей от локатор, який в нас є тут. Давайте, щоб не дублювати, напишемо е, ось так. Box locator. Ось ми його спочатку, це на низ треба опустити. Ми знайшли локатор, тобто ми знаємо, за яким локатором шукати цей елемент. І далі я кажу: чекай впродовж п'яти секунд, поки елемент з оцим локатором буде видимий. Якщо ми провалимося всередину Visibility of Element Located, то ми подивимося на наступну штуку. Код трошки складний. Єдине, що я вам хочу показати, це ось тут. Ми пробуємо щось. Ми пробуємо е, з мет... Ми пробуємо ось тут викликати метод element if visible. Провалимося, в, е, навіть не треба провалюватися. Далі, дивіться, в цьому методі всередині шукається елемент. Елемент шукається всередині. Driver find element по локатору, який ми передаємо, це те ж саме, що і ми робимо ось тут. Бачите? Це те ж саме, що ми робимо тут. Тобто visibility of element locator приймає локатор і сам же шукає ось цей от елемент протягом п'яти секунд і чекає, поки він буде visible. Тобто він робить два в одному. Якщо visibility of нам тільки дочекається, поки елемент відмалюється на екрані, поки він появиться, а це означає, що у нас він вже має бути, що ми його маємо ідентифікувати, цей елемент до цього, то visibility of element located означає, що ми будемо шукати елемент і ждати, поки він буде visible на протязі п'яти секунд. І дивіться, яка штука. Ось цей until, навіть не так. WebDriver wait until, якщо я тут створю змінну, то ось ця от штука мені повертає веб-елемент. То це буде box element. Box element. Ось цей самий box element, якби ми його шукали тут. Тобто в даному випадку нам не потрібно після того, як ми почекали, поки елемент буде е, в DOM і і поки він буде visible, ще додатково шукати елемент. Тому що ось цей WebDriver until, він уже нам повертає готовий веб-елемент. Тобто нам потрібен тільки локатор, ми прокидаємо локатор сюди. Всередині цієї функції відбувається пошук елементу в DOM і і одночасно очікування протягом п'яти секунд, поки елемент стане visible, тобто відповідно до нашого condition а. І як тільки це сталося, ми повертаємо назад готовий елемент, з яким ми можемо працювати. Тобто ось ця стрічка коду нам не потрібна. Ось. І тепер після цього box element можна перевіряти, що він, що він is displayed. Запускаємо код і перевіряємо.
І тест відпрацьовує. Бачите, ми почекали, поки елемент стане видимий. По-перше, поки він появиться в DOM і. Як тільки елемент появляється в DOM і, ми чекаємо, поки він стає видимий. Ми почекали, поки він стане видимий, і повернули готовий елемент в стані видимий. І далі ми перевіряємо, що він дійсно видимий за допомогою assert. І, відповідно, давайте одразу пофіксимо другий тест, щоб ви зрозуміли різницю. А різниця буде наступна. Пам'ятаєте, ось цей от driver find element, давайте я, до речі, ось так зроблю. Я поставлю тут debug, і якщо би ми не знайшли оцей елемент revealed, а це ось цей input, який невидимий, ми би тут впали. Тобто в даному випадку я тут ставлю debug, запускаю наш тест. І я пройшов цю стрічку коду. Я пройшов цю стрічку коду, це означає, що я знайшов цей елемент, і в мене є готовий веб-елемент, який я можу далі прокинути в expected conditions. Тобто, дивіться, наступ, е, наступну стрічку коду, яку я буду писати, я знову пишу new WebDriver wait. А чому? Тому що ось цей waiter був тільки для цього специфічного елементу. Все, ми його використали. Ми робимо те ж саме. Ну, пізніше я розкажу, як це все переюзати, але зараз не концентруємося на цьому. Uh, duration of seconds, uh, нехай буде там три секунди. Ось, створюю відповідно uh, зміну. Далі роблю наступне: WebDriver wait until expected conditions. І зараз я можу використати visibility off. Чому? Тому що в мене є готовий веб-елемент. Я його знайшов, я тут не падаю, елемент є в DOM і. Тобто я його знайшов, і єдине, що мені треба дочекатись, це поки буде, це поки він буде visible. Мені не треба перешукувати цей елемент, поки я чекаю, поки він буде visible. Все, я його знайшов, мені просто треба дочекатись, поки а, він буде visible. Я сказав, поки він буде visible, мабуть, раз десять, але а, зупиняти відео не буду і перезаписувати. Так, ми чекаємо expected condition visibility off. І а, ось цього елемента revealed input. Все. В даному випадку ми використали visibility of element located, в даному visibility off. І той, і той чекає на visibility, але той додатково ще а, шукає елемент всередині. А, запускаємо. І зараз у нас також має все пройти. Да. Тест позеленів чудово. Бачите, пофіксили два теста за допомогою а, explicit wait. Це те, що не зміг зробити ні implicit wait, ні тим більше thread sleep. А в нас ще є один тест, давайте ще його пофіксимо. Нагадаю вам, про що цей тест, це про скачування файлу. Я зараз забрав звідси і implicit wait, який у нас тут був, запускаю даний тест. У нас відкривається вікно браузера, ми клікаємо на Start Download, і ми маємо дочекатися, поки текст на ось цьому попапчику буде complete. Ось так. А він у нас Start Downloading. Чому Start Download? Тому що він е, Одразу є даний елемент, ми його знайшли, ось, і відповідно ми одразу починаємо зрівнювати текст. А це означає, що якщо в нас є веб-елемент уже готовий, ми його знайшли і не звалилися на стрічці номер тридцять сім, це вже вам підказка, який waiter можна використати а, в а, даному специфічному кейсі. Давайте пропишемо це. Пишемо new WebDriver wait, а, driver, duration of seconds десять поставимо, а, створюємо змінну. І далі я кажу WebDriver wait until expected conditions. Expected conditions, ставлю крапку, і в мене щось має бути зв'язано з текстом. Тому я просто пишу тут текст, і в нас відфільтровується все, де а, є якийсь текст. І тут дивіться, є text to be present in element, text matches, text to be, uh, text to be present in element located, text to be present in element value, uh, різні всякі штуки є, нам потрібно вибрати а, якийсь один. А, який вибрати? Давайте подивимося. Text to be present in element located. В даному випадку він працює з локатором, бачите? І це не зовсім те, чого ми хочемо, тому що у нас, в принципі, вже є ось ця штука. Бачите, у нас вона вже є. А, ну, веб-елемент я маю на увазі, тому би нам щось таке, що працює з веб-елементом. І, наскільки я розумію, то це ось ця штука. Ось text to be present in element. І приймає веб-елемент і текст, який ми хочемо, відповідно, а, там е, дочекатися. Ось, тому я пишу ось цей progress title сюди, і текст у нас має бути complete. Ось так. І все. І зараз цей тест має також працювати. Запускаємо, дивимося. Start download і йде очікування. І зверніть увагу, як тільки тест став complete, одразу ж тест завершився. Тобто миттєво, на відміну від thread sleep, де ми там вгадували, підбирали якийсь час. В даному випадку ми використали condition, який називається text to be present in element, саме в element, тому що ми вже знайшли веб-елемент, в якого ми просто треба дочекатись, поки цей текст зміниться, а не перешукувати цей елемент кожен раз. Ось таким чином можна працювати з explicit wait у наших тестах. Хочу ще показати, що буде, коли ми не знайдемо тут якогось, точніше, не те, що не знайдемо елемента, якщо ми не знайдемо елемента, ми тут впадемо, що буде, якщо ми не дочекаємося якогось condition а? А замість тексту complete я, наприклад, чекаю на текст ready. Запускаю цей тест ще раз.
Ось, нажимаємо на Start Download. А чому не нажали? А, сторінка ще не завантажилась. Ось, нажали. Опс, ну таке також треба хендлити. А Current Progress проходить. Ждемо, ось він вже complete, але ми ж чекаємо на ready. І тест впав. А, давайте розберемося, по якій помилці впав. Дивіться, впав по, по помилці timeout exception. Це та помилка, яку я вам казав з самого початку. Написано: Expected condition failed. Waited for text ready to be present in element. Ось на такому елементі. І написаний локатор ось цього елементу. Бачите, намагалися ми це зробити протягом десяти секунд, пінгувавши кожних п'ятсот мілісекунд. Ось така от помилка. І це те, про що я казав. Тобто, коли у вас буде падати ваш тест, ви будете чітко розуміти, що сталося, на відміну від отих вейтерів, які ми юзали до цього. Написано, що ми чекали, який expected condition завалився, скільки ми чекали, з яким там polling інтервалом ми його очікували. Це дуже важливо в плані розбору ваших впавших тестів. І на сьогодні це, друзі, все, але це не все по Explicit Wait. Обов'язково дочекайтеся наступного заняття. Ми там поговоримо про певні специфічні моменти, певні специфічні кейси, які у вас можуть виникати при роботі з Explicit Wait, тому що там також не все дуже гладко. І є моментики, можна сказати. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити на наступне відео, і почуємося там.